Всім привіт! Я дуже давно не знімала відео і в мене є що розповісти. І, мабуть, почнемо з того, чому я так давно, ой, так довго не знімала відео. До речі, я вже не пам'ятаю, коли останній раз я його знімала взагалі. Е, тож, давайте зараз я вам все розповім. Отже, як знаєте, зараз у мене йде навчання, і мені трохи незручно паралельно з ним записувати відео, ну, монтувати я трохи не встигаю. А ще е, був кінець че... чверті, четверті, е, я не знаю, як правильно кажуть, чверті, мабуть, на українській. Ну, добре, неважливо. Коротше, кінець м- перших трьох місяців навчання, як, як правильно сказати, ми писали дуже багато контрольних. І через це в мене просто не було часу. Я до них готувалася, писала, було багато завдання додому. Ось так. І я ще займалася своїми справами там трошки. А ще плюс я захворіла. І тому, ну, я погано себе почувала, горло боліло, не могла записувати відео. Тому зараз ми е, будемо е, наздоганяти те, що ми пропустили. Я дуже давно не знімала, навіть нікого не попередила. Я не знаю, що на мене не йшло, просто, ну, так сталося, що, ну, так сталося, що я не змогла вам просто е, розповісти. Не було часу. Е, отже, це ви зрозуміли, це дуже добре. Е, переходимо до новини, яку я хотіла вам розповісти. Ну, точніше, я вам багато що хотіла розповісти, але ось саме це мені потрібно, ну, не те, щоб саме це, коротше, просто зараз я буду розповідати вам все, що не розповіла, коли була у так званій відпустці, можливо, і так можна сказати. І перше, що, ну, я думаю, це ви вже самі побачили, в мене вже тридцять шість підписників. Тобто, коли я пішла, в мене було, здається, лише тридцять два чи тридцять один навіть. Ну, там щось колихалось від тридцяти одного до тридцяти двох. Але зараз в мене вже тридцять шість підписників, дякую вам за це. Я зазвичай не дякую за такі маленькі дрібнички, за такі маленькі, за таку маленьку кількість, але, ну, для мене це досить е, нормально, е, стільки підписників, і це все приблизно за місяць, тому що, здається, останнє відео в мене вийшло рівно місяць тому. Начебто, я точно не пам'ятаю, е, але щось таке, здається, було. Е, і за цей період на мене підписалося чотири підписника. Ну, там чотири, п'ять, щось таке. Це дуже круто, дякую вам велике. Е, взагалі я б подякувала б за тридцять п'ять, але не, не змогла, тому що, ну, відео в мене не було. Е, але я б хотіла дякувати вам відразу за сто підписників, але, ну, знаєте, е, подякувала вам і за тридцять шість. І за це дуже, і, і це дуже круто, що в мене вже тридцять шість підписників. Я просто стараюсь... Ой, впала. Я стараюсь, знімаю, монтую, е, і мені дуже приємно, що на мене підписуються. Е, і якщо ти зараз ще дивишся мене без підписки, то підписуйся, якщо тобі цікаво. Мені буде приємно. Е, отже, а, до речі, я думаю, ви можете чути, що я трошки розмовляю у ніс. Е, сподіваюся, це вам не дуже заважає, але скоро, я думаю, цього вже не буде. І я намагаюсь повернутися до свого режиму. Це через день знімати відео, окрім вихідних. Тому зараз будемо пробувати якось е, відновляти режим. Е, ой, до речі, у мене такий скін гарний. А, ще в мене забрали мої штани. Е, ось я пам'ятаю, в мене ось ці колись забирали. Але їх мені повернули, мабуть, е, рік пройшов після того. Ні, не рік. Е, пів, можливо, рік. Я точно не пам'ятаю. Але мої нові штани в мене забрали. Я не знаю тепер, що робити. До речі, тут був баг. Ось з цієї сторони можна було ось тут впасти і плавати. Він працює. Ми нещодавно е, з Ванею перевіряли. Здається, він не працював. Ні, нещодавно, місяць тому, мабуть. Ми перевіряли, він не працював. Але, Ваня, якщо ти дивишся це відео, дивись, він працює. Це дуже-дуже круто. Е, дивіться, <laughs> я тут так дивно плаваю. Е, так ще багато часу до нового таверу, я не знаю, можливо, можливо, я можу його оновити, думала я, але ні, це ж не Tower of Hell, щоб там на віпці можна було оновлювати тавер. Тому зараз я просто... А хоча давайте глянемо. О, до речі, що в мене тут є по е, ось цим штучкам? Як вони звуться? Е, кільця, ніби, о, е, хвостики, що тут у нас? За двадцять. У мене... Вау! Який гарненький! Чому я його раніше не поставила собі? Він такий... Він так сяє. О, я ще такий собі можу поставити. Ой, аж сильно сліпить в очі. Е, мабуть, я не буду ставити взагалі. Е, тому що він дуже такий е, сяючий. Так, у мене тут якийсь подарунок. Дякую. О, анімації якісь є. Ой-ой-ой, <laughs> що це таке?
Е, К... Козацький кік. Це типа гопак? <laughs> Прикольно. Це, о, це такий, боже. Default dance. Дуже дефолт. Дефолт, конечно, дефолт. Take the L. Ой. <laughs> Clean grow. Що це таке, як це читається? Трилер, трилер якийсь чи що? Аеростеп. А немає slick back? А, немає. Чого? О, це що таке? Чому немає slick back? А, було б класно. Е, так, ну, все, здається. О, Pet Tower. Що це таке? Це, мабуть, час прискорює. А тут навіть немає магазину, щоб щит куп... Е, щит. Як він? Купити. Ось цього немає. А я. А чому я не бачила? Ні, можливо, тут? Ні, тут немає, я вже тут дивилась. Так, я зараз спробую заново пройти <laughs> за десять секунд. Дійсно. Мені, мабуть, вдасться пройти тільки лише, лише два перших рівні. І те я другий не встигну, тут велика дуже драбина. Е, що я ще хотіла розповісти? А, е, ще з того, що в мене дуже новорічний настрій. І, знаєте, у мене е, в кімнаті висіли гірлянди. Ну, такі, знаєте, на вікні. Е, і о, вона була така, типу, жовтенька і аж до підлоги була. Е, і поки я її змотувала в минулому році, поки ми її змотували, е, вона порвалась. Одна, е, одна стрічечка гірлянди. Що? Коротше, е, одна, мабуть, лінія гірлянди, мабуть, правильно так сказати, я не знаю. Е, отже, вона поламалась, зламалась і не працювало ще три плюс до неї. Е, і, ну, це було вже в кінці року, тому нічого страшного, думали, відремонтуємо. Е, в цьому році настав час вішати гірлянди. Е, і Е, моя мама мені запропонувала купити такі гірлянди е, інші. Можливо, якщо ці ми не зможемо полагодити, то інші. Е, вони теж жовті, і там такі, знаєте, типу, можливо, у вас зараз буде фото на екрані, я сподіваюся, що воно тут є. Е, якщо ні, то я вам зараз його пишу. Такі е, жовтенькі і коротенькі, вони на пів вікна, не на все, не до підлоги, а на пів вікна. І там є місяць, е, зірочки і маленькі зірочки. Є великі, є маленькі, ось так. Е, і я сподіваюся, ви фото побачили і вам більш зрозуміло. Отже, ми їх е, купили, е, повісили і відремонтували ще ось цю довгу гірлянду. І разом їх повісили, і вони дуже гарно виглядають вдвох. Е, тому, якщо ви хочете собі якусь, якісь такі гірлянди купити, то я вам рекомендую купляти краще на пів вікна і на вікно все, типу до половини вікна донизу. І на все вікно відразу, і чіпляйте їх разом. Це дуже гарно виглядає. Ну, так як в мене, типу, одні маленькі, другі такі більшенькі трошки. Е, ось так. Тому хочете, це я вам так просто рекомендую. Ай, куди я впала, я ж не знала, що там можна впасти. <laughs> А, ще, до речі, в мене випав сніг. Е, в мене та вже навіть давненько випав перший сніг. Е, мабуть, двадцять першого, двадцять другого, скоріш за все, листопада в мене випав сніг. І його ще так було багатенько, і ще й плюс морози були. Та й зараз такий морозець невеликий, там мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість градусів. І зараз сніг, до речі, теж лежить. Обіцяли, що закриють е, дороги в понеділок, тобто я відео це викладаю в середу, позавчора. Для мене це вчора, тому що я записую його вівторок. Для вас це позавчора. Е, отже, е, обіцяли, що закриють дороги по місту, але не закрили. Тому що думали, що сніг буде сильно вели, сильно багато снігу буде там, е, щось п'ятдесят сантиметрів обіцяли, щось таке. Е, але, ну, не закрили, снігу не було настільки багато, і зараз він уже розтає. Хоча й морози, але його вже все менше і менше. Я десь чула, що, можливо, це через те, що сильний мороз, він вимерзає, типу. Але ще ж е, прибиральники ходять, і вони посипають сіллю.
Двірники ходять, посипають сіллю дороги, щоб розставав сніг, щоб можна було ходити. І це дуже якось сумно, тому що, знаєте, хочеться ходити по снігу, по снігу, тому що це так гарно, а вони беруть і нам його зниж... е, знищують, <laughs> скажімо так. Е, ось так. Це, мабуть, все, що я можу вам розповісти. Це, мабуть, все новеньке. Я думаю, для такого великого періоду, що я відсутня була, таке невелике відео з, непривич... з незвички, я думаю, не варто робити. Тому, мабуть, я буду на цьому закінчувати. Е, дякую вам за перегляд. Е, дякую, що нас уже тридцять шість. Е, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. І всім па-па!